Усім привіт! І сьогодні ми будемо робити дуже смачні сирники. Для цього вам знадобиться сир кисломолочний, борошно, ванільний цукор, звичайний цукор, одне яйце та пів чайної ложки солі. Я взяла десь приблизно пів кіло сиру. Трохи перемішуємо для того, щоб не було великих шматочків. Додаємо одне яйце, додаємо три столові ложки цукру, трошки солимо. Беремо ванільний цукор, в мене десять грамів, але ви можете за бажанням його класти або не класти. Тепер всю суміш, яка в нас вийшла, гарно перемішуємо. Після того, як все гарно перемішали, додаємо три столові ложки борошна. І знову все гарно перемішуємо. Тепер ліпимо шарики та треба трошки їх приплюснути. Обвалюємо їх у борошні та кладемо на тарілочку або одразу на пательню. Розігріваємо нашу пательню і викладаємо наші сирнички. Ось так вони в нас гарненько посмажились та можемо куштувати. Всім смачного!